Ми знаємо її як Лесю Українку і часто замикаємо у кордонах України. Ще частіше шкодуємо через хворобу, яка вбила її молодою. Попри те, Лариса Косач за свої 42 роки не мала меж. Ані географічних, ані літературних. Озеро Нечимне на Волині надихнуло її на лісову пісню, а «Камінного господаря», дії якого відбуваються в Іспанії, завершила у Грузії. Вітаю! Ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті і події минувшини України. І сьогодні пропоную вам не просто біографію української письменниці, перекладачки та найвідомішої жінки давньої та сучасної України Лариси Петрівни Косач, а її географічно-життєві маршрути. У Лесиних маршрутах буде перелічено понад 20 міст світу, де відбулися переломні події у житті письменниці. Звягель. Лариса Косач народилася 25 лютого 1871 року у місті Новоград-Волинському, нині Звягель. Мати Ольга Драгоманова Косач, дворянка, письменниця, фольклористка, псевдо Олена Пчілка. Батько Петро Косач, дворянин, високоосвічений поміщик, який дуже любив літературу і живопис, дійсний статський радник. Вона мала старшого брата Михайла та молодших Ольгу, Оксану, Миколу та Ізидору Косачів. Змалку Лариса мала доброго друга, брата Михайла. Різниця у віці становила 1,5 року, і вони були дуже нерозлучними. До речі, Лесин дядько, мамин брат Михайло Драгоманов – це український філософ, історик, учений та громадський діяч. Луцьк. Року 1879-го родина Косачів переїхала до Луцька. За спогадами Лесиної сестри Ольги, батька перевели туди на роботу, щоб покарати його за українофільство і за недозволену зустріч із Михайлом Драгомановим у Парижі. У Луцьку дев'ятирічна Леся написала першого вірша «Надія». Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. У 1881 році на Водохреще десятирічна Лариса застудилася під час процесії до річки Стир. Недуга розвинулася у туберкульоз кісток та суглобів. Колодяжне. У травні 1882 року Косачі переїхали до Колодяжного, що під Ковелем. Це село стало їхнім постійним місцем проживання. Родина Косачів жила в дуже близьких стосунках з селянами та мали між колодяжнянцями не лише знайомих, а й приятелів і товаришів. Головна садиба маєтку Косачів згоріла під час Другої світової війни. На території обійстя діє меморіальний музей.
Львів. У листопаді 1884 року у львівському часописі «Зоря» опублікували Лесину поезію «Конвалія». Це перший друкований твір, підписаний псевдонімом Lesya Ukrainka. Ларисі тоді було 13 років. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе, квіточку зів'ялу, залишить байдуже. Псевдонім допомагала визначити мати. Вірш опублікували на Галичині, а Косачі хотіли наголосити на тому, що авторка з Наддніпрянщини, тобто з Великої України. До того ж, Українець – це псевдонім Михайла Драгоманова, її дядька. Лариса Леся почувалася його вихованкою і духовною переємницею. Через 9 років, 1893-го, у Львові вийшла перша збірка Лесі Українки «На крилах пісень». Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. З вірша «Контра спем сперо». Іван Франко привітав дебютантку, назвав її чи не поодиноким мужчиною на всю новочасну соборну Україну. Письменник намагався присоромити авторів-чоловіків, які зосереджувалися лише на особистих переживаннях. Lesya Ukrainka часто бувала у Львові і гостювала у Франків. Відень. У січні 1891 року Леся з матір'ю побували у Відні, щоб проконсультуватись з лікарями. Скористалися можливістю подивитися найновіші вистави та музеї. Леся написала додому захопленого листа. Все чудові будинки в різних стилях, сила на них орнаментики і скульптури, так що якось аж чудно дивиться, і коли ті люди успіли стільки всього понаставляти. Так, немов би ті статуї були якісь ляльки порцелянові, і їх нічого не стоїть цілими десятками накупити. Що не дім, то зараз атланти, маски, геній і Бог зна що. Та вже такого розкішного міста, як Відень, може і в світі нема. Софія. У травні 1894 року Lesya Ukrainka поїхала до Болгарії в гості до свого дядька Михайла Драгоманова. Він викладав у Софійському університеті. Місто її не надто вразило. Сама Софія має вид звичайного, сказать би, нашого губернського міста, тільки що княжеський дворець замість губернаторського дому та міністерства замість усяких присутствій. У Софії Леся працювала в бібліотеці. Вона вивчала, зокрема, матеріали з історії раннього християнства, і цій темі вона присвятила низку своїх драм.
Ялта. Рік 1897. Ялта. 26-річна Леся перебувала на лікуванні в Криму. Курорт добре впливав на її самопочуття. Нога моя ходить ліпше. У себе в хаті я знов починаю часто губити палку, тільки часом щось на неї находить, але рідко і ненадовго. На гору мені не приходиться ходити, ходжу все більше берегом моря. Враження від перебування біля моря описані в циклі «Кримські відгуки». У Криму Леся познайомилася зі Сергієм Мержинським, до якого відчула симпатію. Він навчався в Київському університеті імені Святого Володимира, нині це Тараса Шевченка. Був марксистом, ніцшеанцем. Гадяч. У липні 1898 року Сергій Мержинський відвідав садибу Драгоманових у Гадячі. Після зустрічі Lesya Ukrainka присвятила йому вірш. Порвалася нескінченна розмова, тремтить вона, мов порвана струна. В моєму серці від одного слова розкрилася в душі моїй труна. Із Гадяча походила Лесіна мати Ольга Драгоманова-Косач. Вона придбала землю неподалік річки Псел і почала розбудовувати на ній маєток. Косачі назвали сімейну резиденцію хутір «Зелений гай». Lesya Ukrainka не публікувала присвячені Мержинському вірші у прижиттєвих збірках. Берлін. У січні 1899 року 27-річна Леся з матір'ю вирушили до Берліна. Професор Берхман прооперував суглоб Лесиної правої ноги. У листах додому поетеса описувала театральні враження від поїздки. Подались в Deutsche Theater дивитись на Фаргман Хеншель Гауптмана. Німці грають чудово, дуже типічно і вже так народно, що нехай наші українські актори сховаються. Але сама драма мені не дуже сподобалася. Логіки бракує в розвитку драматичних моментів. Гергарт Гауптман належав до улюблених авторів Лесі Українки. Його п'єса «Потоплений дзвін» вплинула на визначення жанру лісової пісні. Мінськ. Коли Леся повернулася в Україну, на столі знайшла подарунок від Сергія Мержинського – том творів Генріха Гейна. На книзі був підпис «Пані Лесі на пам'ять про дружні і сердечні відносини». У січні 1901 року, дізнавшись про важкий стан здоров'я Мержинського, Lesya Ukrainka вирушила до Мінська доглядати хворого друга. Хотіла б я тебе, мов плющ обняти, так міцно, щільно і закрить от світа. З вірша «Хотіла б я тебе, мов плющ обняти». Біля хворого Мержинського за одну ніч Леся написала драматичну поему «Одержима». Сергій Мержинський помер 3 березня 1901 року. Чернівці.
У квітні 1901 року Леся приїхала до Чернівців, гостювала в Ольги Кобилянської. Згодом відпочивала у Криворівні на Гуцульщині. Сан-Ремо. У листопаді 1901 року Lesya Ukrainka поїхала на лікування до Сан-Ремо в Італії. На віллі Наталія, де мешкала родина Косачів, нині встановлено меморіальну таблицю. Леся захоплено розповідала про відвідини Венеції. Ольгі Кобилянській вона писала: «Хтось тепер сидить над самісіньким морем, під ясним-ясним сонцем і пише до когось». Берн та Цюрих. У травні 1902 року Lesya Ukrainka вирушила до України. Спершу відвідала Швейцарію, консультувалася в лікарів у Берні та Цюриху. Генуя. Із Генуї кораблем через Ліворно, Неаполь, Палермо, Месіну, Катанію, Грецькі острови пливла до Одеси. Із родиною ділилася враженням від Сицилії. Гарна сторона, загальний колорит рожево-золотий. Він якось надто гармонізує з мавританським стилем, сливе всіх церков і більших будов у Палермо. Я чогось не сподівалась, що тут такі великі міста, усій країні бандитів і вендети. Тим часом сицилійці, оті бандити, показуються далеко гречніші і лагідніші від неаполітанців. Полтава. Серпень 1903 року. У Полтаві відбулося святкування з нагоди відкриття пам'ятника Іванові Котляревському. До вшанування долучилися всі українські діячі. Серед них була і Lesya Ukrainka. Поетеса присвятила Котляревському рядки. Не оди складали, а думи народу, не в стансах прославили милої вроди, а в тихих, журливих піснях. Тифліс. У Лесі Українки склалися стосунки з етнографом і фольклористом Климентом Квіткою. У вересні 1903 року вони разом вирушили до Грузії. Він працював у Тбілісі, їхали через Одесу та Батумі. Lesya Ukrainka ділилася спогадами про криваву розправу поліції над учасниками політичної демонстрації у січні 1905 року. В Тифлісі був теж один такий весняний день, коли калюжі людської крові стояли на тротуарах до вечора. Не до спокійних тем при таких обставинах. Санкт-Петербург. У жовтні 1905 року поетеса терміново виїхала до Санкт-Петербургу, щоб доглядати за Дорою, що була поїхала туди на рільничі курси. Молодша сестра Лесі Українки Ізидора Косач навчалася на жіночих сільськогосподарських курсах імені Стебута. Лариса доглядала за 17-річною дівчиною, лише за кілька тижнів вони разом повернулися до Києва. Lesya Ukrainka застала в Петербурзі революційні події.
Хтось 3 тижні просидів коло неї, перетривав там усі залізничні страйки, бачив народження російської конституції, надивився на червоні прапори, наслухався співів і великих слів, а потім вернувся в розбитий чорною сотнею Київ, писала Кобилянський. Київ. У 1899 році Косачі пригледіли собі квартиру у Києві на вулиці Маріїнсько-Благовіщенській, 97, тепер це вулиця Саксаганського. У цьому будинку нині музей Лесі Українки. У Києві Леся бувала переважно проїздом, затримувалася вона в осінньо-зимові сезони у 1899, 901 та 905-907 роках. Проти ночі 18 січня 1907 року жандарми ретельно обшукали київську квартиру сім'ї Косачів. Слідчі дії були пов'язані з підозрою щодо їхньої участі в українських організаціях соціал-демократичного спрямування. Лесю Українку і сестру Ольгу заарештували на добу. У листі до матері поетеса писала: «Ну, ти вже знаєш про ту халепу, що звідкись було взялася на нас. Якась чисто божевільна історія. Натаскали людей, не раз хворих і старих, по участках і, не спитавши навіть нічогісіньку, відпустили восвоясі. Кому й нащо потрібно, щоб люди сі одну ніч не ночували дома. Камера більш-менш чиста і товариство неуголовне. Та ще Грінченко, що був нашим віз-а-віз по камері, поділився з нами присланою йому з дому стравою». Того ж 1907 року в Києві Леся Українка та Климент Квітка побралися. Через рік переїхали до Грузії, де мешкали впродовж 5 років. Єгипет. У вересні 1909 року Леся Українка разом із чоловіком вирушили до Єгипту. Бачили ми великі піраміди і великого сфінкса. Це справді щось єдине на цілому світі. Живі очі, він немов бачить вічність, а який там пейзаж перед очима в сфінкса. Не розчарував мене Єгипет, а ще більше причарував. Писала в листі до матері. У січні 1911 року Леся Українка знову поїхала на лікування до Єгипту. Мешкала на віллі «Континенталь» у Хельвані. Подорож морем була важкою. Рипить корабель, стогне тяжко, здригається, наче конає, писала у вірші Понтос Аксайнос. Нечимне. 25 липня 1911 року датовано чорновий автограф драми феєрії «Лісова пісня». У листі до матері Леся Українка писала, що лісову пісню роками виношувала в уяві під впливом українського фольклору та краси волинської природи. А то ще я й здавна тую мавку в умі держала, і над нечимним вона мені мріла. Зачарував мене сей образ на весь вік. Озеро Нечимне розташовано за 15 кілометрів від Колодяжного. Косачі неодноразово там бували.
Кутаїсі. 24 травня 1912 року в листі до українського історика, письменника і перекладача Агатангела Кримського з Кутаїсі поетеса писала про остаточне закінчення п'єси «Камінний господар». Сурамі. Влітку 1913 року стан здоров'я Лесі Українки дуже погіршився. Вона заледве ходила, а єдине, що могла їсти – ожинове морозиво. Померла 1 серпня 1913 року в Сурамі, Грузія. Київ, Байкове кладовище. 7 серпня 1913 року Лесю Українку поховали в Києві. Поліція пильнувала, аби процесія не перетворилася на національну маніфестацію. Поминальну ходу супроводжували кінні жандарми. Впродовж усієї жалобної ходи від залізничного вокзалу до Байкового цвинтаря співав чоловічий хор. Промови на похороні заборонили. Радянська влада переслідувала найближче оточення Лесі Українки, її матір, чоловіка, сестер та друзів, але родині вдалося зберегти архів поетеси. Під час Другої світової війни сестра Ольга Косач-Кривенюк змогла вивезти Лесині рукописи на захід та видати їх без цензурних втручань. Ну що ж, на сьогодні у мене все. Дякую всім, хто подивився відео до кінця. Пишіть свої коментарі і не забувайте ставити вподобайки, щоб YouTube міг рекомендувати це відео якомога більшій аудиторії. На все добре!